Чергове надходження Royal Eagle Black від Stefanu Richi. Це той випадок, коли упаковка повністю абсолютно відповідає самому аромату. Як і упаковка, аромат розкривається неперевершено дорого. Настільки якісно, настільки вишукано. Подивіться на цю оксамитову коробку. Це просто кайф. Аромат м'який, теплий і дуже спецієвий. Аромат, я не люблю ці слова на вихід в сьогоднішніх реаліях. Зранку проснувся, вже можеш святкувати. Royal Eagle Black від Stefanu Richi. Але упаковка тут дійсно варта, варта і ще раз варта уваги. Аромат е, тримається на тілі близько шістнадцяти годин. Щодо шлейфу, я думаю, він не сильно гучний, ну десь в районі метрів так двох. Але однозначно це той аромат, який наносиш на себе і одразу розумієш, що він дійсно дуже-дуже дорого коштує. Stefanu Richi Royal Eagle Black є в асортименті, доступний до замовлення від двох мілілітрів.